Мир Божий усім, і нехай Господь благословить вас там, де ви є. І що зазначає, хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, тот марнує. Багато людей кричать: я з Богом, я з Ісусом, я вірю в Бога, мені не треба нікуди ходити, я вірю в серці та душі. Але тоді питання, скільки така людина врятувала душ? Що і де вона збирає? Тому що Ісус прийшов на землю і віддав своє життя заради спасіння саме людей. І Він дивитиметься на те, чи спасаємо ми людей, чи збираємо ми для Бога. Це тест для кожного вірянина. І якщо ми не збираємо з Христом, не присвячуємо своє життя для спасіння, як це робив Ісус, тоді ми не з Ним, ми проти Нього, тому що Він показав приклад на собі та на своїх апостолах, якими Він хоче бачити своїх дітей. Це дуже-дуже просто. І тому багатьом в кінці на суді буде сказано: не врятував інших і сам не врятувався. Тому будьте мудрими. Робіть, як Ісус, Він хоче бачити нас справжніми учнями. Тільки тоді, коли ми справді приносимо плоди для Царства Божого, а це істинний плід, це є спасенна душа. Тому ми маємо йти, нести це слово і рятувати душі інших людей, забирати душі від сатани, забирати від цього земного, приводити ці душі, рятувати їх і приводити додому, тобто до Бога, щоб кожна душа могла врятуватися. Амінь.